А поки депутати голосували у сесійній залі, під стінами мерії неспокійно. Активісти вимагали заборонити будівництво підземного паркінгу на київському велотреку. Вони певні, замість реконструкції майданчика будівельники тишком почали зводити автостоянку. Усе за рахунок міського бюджету. Щоб врятувати велотрек, активісти навіть зареєстрували відповідну петицію. Нагадаю, торік міський голова Віталій Кличко презентував нову концепцію створення центру велосипедної культури. Тоді ж на відновлення велотреку з бюджету Києва виділили 35 мільйонів гривень. Однак нині реконструкцію призупинили.
Пообіцяли ремонтувати, але ремонтують зовсім не те, що нам потрібно. Нам потрібно гарне полотно, гарний трек, а ті кошти, котрі виділені, вони і так ледь-ледь вкладалися в цей проект.
На реконструкцію спортивної школи, на реконструкцію самого полотна будуть виділені ті кошти, тоді Київ стане велосипедним містом. Ми не будемо терпіти. Ми хочемо гарний спортивний об'єкт, який є історичною цінністю.
Кто в дальнейшем будет эксплуатировать это спортивное сооружение? Ни сотрудники мэрии, ни строители. Если они примут наши условия и восстановят по нашим требованиям, мы на этом сооружении будем проводить еженедельно мероприятия. Они устанут ходить к нам на открытие.